Колекційні масштабні моделі автомобілів, колекційні мотоцикли, а також вироби з металу.
Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук і з вами я, Олександр. І сьогодні у нас огляд цікавих предметів, які прислали мені підписники. Дякую вам всім велике. Так, дехто вирішив просто позбавитись якихось старих, йому непотрібних речей. Декого я купив, а дехто дав мені під реалізацію. Тож сьогодні я вирішив вам їх показати, бо є багато цікавого.
Тож заварюйте чайок і приємного перегляду.
І давайте розпочнемо з масштабних моделей. Сьогодні у нас і автомобілі, і мотоцикли, і навіть тракторці є. Тож поїхали дивитись і робити огляд. І давайте розпочнемо з отакої, точніше, красуні. Така масштабна радянська модель в масштабі 1:43 «Чайка». Давайте почитаємо. Чайка ГАЗ-13, Made in USSR, масштаб 1:43. Колеса всі на місці. Має вона, звісно, дефекти, має ось втрати фарби трішки. Отут всередині не знаю, має бути запасне колесо чи ні. Зараз там просто болт. Так. Ось тут на дверцятах є втрата. Бачите, має бути ось така панелька, на жаль. На жаль, втрата є. Так, все на місці. Не побита. Дверки відчиняються. Знаєте, я дивлюсь, це на той час, коли їх випускали, це був такий собі мінівен, чи що, дивіться. Переднє сидіння для двох, посередині ще два стільчики, і позаду ще он дивани на три місця. І погляньте, ось ці стульчики посередині, <laughs> вони отак от навіть відгинаються. Ось. Таким чином. Так. Є така моделька. Далі. Далі у нас ось такий УАЗ 469 ППС з написом «Міліція». Ну, його ще називали міліцейський Бобік. <laughs> Так, саме він, хто пам'ятає, їздили такі у нас по нашим вулицям.
Це ось в рідній запаковці моделька виробництва Де Гостині. Вона йшла з журналами, багато різних моделей. Це колекціонери зібралися, там велика історія, і почали замовляти, і в Китаї їх робили разом з журналами. Дуже багато різних цікавих радянських моделей. Запакований, розпаковувати, само собою, не буду. А і написано, що це до журналу автомобілі на службі. Багато таких йшло журналами. Гарна моделька. Так, поліцейський УАЗик у нас ще далі буде, як бачите, великий, але до нього трішки пізніше. Далі давайте ось дуже чудова моделька в рідному пакуванні. Руссобалт. Також в масштабі 1:43. Ось тут прям вже пишуть для колекціонерів, метал. Так. В цій серії їх було 1, 2, 3, і у нас це третя. Це третя моделька. Давайте почитаємо, що це в нас буде. Це 2440 з кузовом лімузин. Построєний по спеціальному заказу в 1912 році. Давайте дістанемо, поглянемо. О, дивіться, є печать, і тут ціна була 8 рублів. Фу-фу-фу-фу, не дешево. Зовсім не дешево. Ну, давайте ж поглянемо. Ой, така чудова, гарна. Дивіться, прям блискуча. Стан повністю колекційний. Вона так і зберігалася у цій своїй рідній упаковці. Модель метал, пластик, тільки ось ця криша зверху. Гарно, гарно. Так, що у нас тут знизу пишуть? Руссобалт це 2440, Made in USSR, масштаб 1:43. Така, знаєте ж, позолота, так? <laughs> Позолота аж блищить. Ні, ну класно. Оце класний екземпляр. В дуже доброму стані. Ну, як в доброму? В ідеальному, я сказав би. Трішки, звісно, пакування там десь підірване, десь щось, але то зовсім не смертельно. Є таке. Далі, давайте далі тракторці. Так, масштабні тракторці. Ось такий.
Виконаний з пластику. Пенхтай. Ну, це у нас виробництво China. Так, виробництво Китай. Але це Китай десь 2000-х, от там середини, початку 2000-х років. На жаль, упаковочки не збереглося. Не знаю, має тут щось бути, немає. Але повністю чудовий стан, цілий, ніде не розбитий. Ой, він ще й що. А ну-ка. А, так, він ще й на моторчику, він ще їздить. Клас. Є. Далі ось такий малюк, міні-тракторець. 9240, а написано на ньому Massey Ferguson. За мою англійську мені, будь ласка, лайк. <laughs> Так, ось такий металічний корпус метал, криша, оцей дах, пластик. Так, він знімається. Це у нас написано Сіку 0847. Також Китай, думаю, 2000-х. Початок, середина 2000-х, скоріш за все. На жаль, масштаб не вказаний. Ну, це такий малючок. Є таке. Мотоцикли. Переходимо до мотоциклів. І у нас ось така ось чудова Honda номер 4. Модель виконана з пластику. Це ще, ну, це радянських часів така модель. Honda V45. Всі деталі, все з пластику. Так, і, на жаль, на ній нема виробника, але це не збереглося пакування. На пакуванні, я думаю, було б все гарно написано. Але все на місці, все ціле, як бачите, всі наліпки, всі повністю в зеленому кольорі. Ось ці колеса, це, ну, це спеціально, що він просто ось так стояв. Як колекційна модель мотоцикла, хто цікавиться і збирає мотоцикли, то, думаю, дуже буде гарний екземпляр для доповнення колекції. Так, і далі у нас ще один мотоцикл. Ось такий ось. В своєму рідному футлярі пластиковому. Бачите? Давайте подивимось, що тут пишуть. А пишуть у нас, що це ІЖ 1334 і ціна 6 рублів. Також не дешево. Це ще радянська модель мотоциклу. Давайте відкриємо її. Ось так от. Так.
Виконана вона в металі. Ось цей бак, корпус метал. Також в повністю чудовому стані. Ну, трішки тут фарба десь пооблазила, але все ціле. Всі деталі, все на місці. В принципі, можливо, трішки десь там відмити. Ой, тут навіть є. А ні, не відгибається. Ні, відгибається. О, все. Підставочка така в нього є. Щоб він стояв, не падав. Красота. Отака радянська модель Іж. А ми йдемо далі. А далі у нас. Ой, госавтоінспекція. ГАІ. Коротше кажучи, так. Ось така велика моделька міліцейської ГАІ. Нива це у нас вона. Також дивіться, фарба, всі наліпки, все ціле, всі фари, антенка. Ой, та, все є. Що у нас пишуть? Ціна 6 рублів 50 копійок. Бачите, вся ходова, все працює. Ну, дуже-дуже гарний стан, прям крутезний, я сказав би. Так, і вона також у нас інерційна виходить, так? Ну так, їздить, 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 працює. Гарний стан. Є такі, знаєте, в різних кольорах є білі. Здається, я і синю бачив, а ось це в жовтому кольорі. Деякі модельки вже придбав знайомий колекціонер. Так, а деякі попросили виставити, спробувати за кордон, подивитись, що з того буде. Але ж я вам їх показую, тому що, ну, я не мав права не показати вам таку красу. Ну, а ми йдемо далі, і у нас на черзі такі гарні вироби з металів. Ну і давайте з таких невеличких. Опа. Світло вимкнули. Клас. Світло, світло, а ну з'явись. О, <laughs> так, друзі, ну, вимкнули, надіюсь, вам буде видно. Видно з допоміжними ліхтариками буде якась картинка. Тож, давайте, у нас вироби з металу пішли. Вироби з металу. Дивіться, ось така алюмінієва попільничка, де зображена ось така флотилія. Ну, кораблі такі, знаєте, старенькі ще. Гарно сюжетно. Невеличка, але дуже приємна.
Є таке. Далі от такий чудовий набір для кавування. Це ось така турочка мідна. З таким орнаментом гарним. На дерев'яній ручці. І 4, до неї ж 4 отакі чашечки. Давайте по одній вам покажу. Виноград зображений, так, і написи Арменія. Арменія. Це от для кави. Я не вмію так робити, можливо, хто вміє, от коли оцю турочку в пісочок, отак як все положено, гарно, по канону робити. Я, на жаль, так не вмію. Але гарний, приємний набір. Я дивлюся, що він майже не використовувався. Все в ньому на місці, все є. 4 отаких кавових чашечки, кружечки і турочка. Так, ось, і перейшли ми нарешті до нашого великого красеня. Ой, не поміститься до кадру, мабуть. Ну, якось ось так. А ну-ка, стоп. Не було в мене ще жодного разу, так, самоварів. Да, в мене, в принципі, їх особо ніколи не було. Не прям я так дуже ними захоплююсь. Це ось такий електричний самовар. Виготовлений він, знаєте, я думав, що він з латуні. Але як для латуні він надто легкий. Тому мені здається, що він з мельхіору взагалі. На жаль, просто нема жодних клеїв. Чому я думаю, що він з мельхіору? Ось, можете подивитись. Так, на ньому є, бачите, наліт, така патина. І ось тут, не знаю, видно вам чи ні. Ось, бачите, якщо відчищати, то ось оцей зелений такий жовто-зелений наліт відчищається і робиться білим. Тому я думаю, що це мельхіор. І вага в нього десь 2, ну не 2, 3 кілограми. От він повністю цілий. Тільки в цей наліт на ньому. Наліт, патина. Ну, я думаю, це все можна відчистити. Я не чистив. Я тільки почистив всю серединку, щоб було гарно. Перевірив його на працездатність. Він заварює, тен працює. Все добре. Краник, вода тече. Понизу є клейма тільки на самому тені. ГОСТ і... Ой, де рік? Бачите, без світла не так добре. 1985.
Ну, виглядає він досить таки антуражненько, як предмет інтер'єру, та й взагалі користуватись можна. Не дров'яний, електричний. Ну, бачите, з електрикою зараз проблеми, але неважливо. Можна його використовувати замість сучасних китайських чайників. Тому, друзі, кому цікаво, то можете написати самоварчик і набір турочок, то там внизу будуть посилання, можете звернутися. Є таке. Так, друзі, є, на цьому, здається, все. Показав всі речі від підписників. Ще раз їм велика подяка. І забезпечили гарними речами, і вийшло записати вам контент. <laughs> Тож, кому сподобалось, поставте вподобайку, не забудьте підписатися на канал. Всім вам бажаю здоров'я, щастя, миру, гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Ну і до зустрічі в нових відео.